Вітаю! Сьогодні буду говорити про використання мобільного інтернету, а точніше про те, куди діваються гігабайти мобільного інтернету, нібито без видимої на те причини. Для прикладу, ще зранку у вас було десять гігабайтів мобільного інтернету, а до вечора він кудись зник. Ви нібито нічого й не завантажували і не дивилися багато відео. Часто таке трапляється на мобільних телефонах, які використовуються в ролі точки доступу. Тобто з них роздається інтернет. Інші пристрої під'єднуються до мобільної точки доступу через мережу Wi-Fi і навіть не здогадуються, що ця Wi-Fi мережа лімітована, тому починають використовувати її по повній. Наприклад, у фоновому режимі можуть розпочати завантажуватися оновлення операційної системи і встановлених додатків. Деякі програми, наприклад той же Telegram, може також у фоновому режимі розпочати завантажувати мультимедійний контент. В першу чергу це стосується відео. І звісно, на телефоні, який використовується в ролі точки доступу, тих десять чи двадцять гігабайтів надовго не вистачить. Тому рекомендую на кожному своєму пристрої відкрити налаштування певних програм і перевірити, як вони використовують інтернет. Я покажу, на які налаштування потрібно звернути увагу у двох популярних додатках. Перший додаток – це Market від компанії Google. Відкривши Market, потрібно натиснути на іконку свого облікового запису і вибрати Налаштування. Далі Налаштування мережі. Параметри завантаження додатків. Я вибираю Завжди запитувати. Тобто Market буде запитувати, чи дійсно я хочу виконати завантаження. Автоматичне оновлення додатків. Я вибираю Не оновлювати додатки автоматично. Оновити додатки можна в будь-який зручний час вручну. Автоматичне відтворення відео. Я вибираю Не вмикати відео автоматично. Наступний додаток – це Telegram. Він дійсно у фоновому режимі може завантажувати дуже велику кількість інформації. В першу чергу це стосується мультимедійного контенту. Відкриваємо меню, натиснувши на три риски зверху зліва. Далі налаштування. Нас цікавить пункт Дані та сховище. Споживання трафіку. Вибираю Мобільна. Можна бачити діаграму використання мобільного трафіку цим додатком. Найбільше, звісно, припадає на відео. Знизу можна побачити, скільки даних було надіслано і скільки було одержано. Потрібно відкрити Налаштувати автозавантаження. При бажанні автозавантаження медіа можна вимкнути. Для цього достатньо натиснути на перемикач. За замовчуванням споживання трафіку помірне. Також може бути високе. Я рекомендую вибрати низьке.
Таким чином буде завантажуватися лише фото. Відео, файли та історії автоматично завантажуватися не будуть. Повертаємося назад. Далі вибираємо Wi-Fi. Також можемо спостерігати, скільки даних було надіслано та одержано. Вибираємо Налаштувати автозавантаження. Я також вибираю споживання трафіку низьке. Повертаюся назад. Роумінг. Вибираю Налаштувати автозавантаження. Тут вже доступні чотири опції споживання трафіку, а не три, як у попередніх налаштуваннях. Крім низького, помірного та високого, доступне ще інше. Хоча воно, здається, не відрізняється від низького. Залишу так, як є. Повертаюся назад. Ще один цікавий пункт меню – це використання сховища. Адже файли, які завантажує Telegram, можуть зайняти практично всю пам'ять вашого телефона. Про те, як виконати очищення Телеграму, я вже розповідав в одному зі своїх відео. Кому цікаво, може подивитись. Налаштування, які допоможуть заощадити мобільний інтернет, я показав на прикладі лише двох додатків. Рекомендую перевірити всі інші, які встановлені на вашому телефоні. Ще одне налаштування, яке може допомогти заощадити мобільний інтернет. Показую на прикладі телефона Xiaomi тринадцять T Pro. Відкриваємо налаштування, про телефон, версія M I U I, три крапки зверху справа, налаштування. Якщо у вас увімкнений перемикач навпроти завантажити через мобільний інтернет, то рекомендую вимкнути його. Так, ви забороните для свого телефона завантажувати оновлення операційної системи, використовуючи мобільну мережу. Повертаємося назад до головного меню налаштувань. Відкриваємо оновлення системних програм. Далі три крапки зверху справа. Налаштування. Автооновлення. Рекомендую вибрати не оновлювати або хоча б оновлювати по Wi-Fi. Але ні в якому разі не оновити через мобільний інтернет та Wi-Fi. Також можна переглянути статистику використання мобільних даних додатками. Знову переходимо в налаштування, підключення та загальний доступ.
Використання даних. За замовчуванням показується використання даних за сьогодні, але можна вибрати за вчора, за минулий місяць і за місяць. Додатки відсортовані за об'ємом використаних даних. З самого верху знаходяться додатки, які споживали мобільного інтернету найбільше. Відкрию додаток AliExpress. Знизу доступне керування підключенням до мережі. Наприклад, можна заборонити для цього додатка мобільний інтернет. Для цього просто вимикаю відповідний перемикач. І вибираю «Зрозуміло». Більше мобільний інтернет AliExpress використовувати не зможе. Він буде працювати лише під час під'єднання до Wi-Fi. Також можна вимкнути завантаження даних у фоні. Натискаю ОК. Хоча такі налаштування можуть вплинути на нормальну роботу додатка. Потрібно пробувати та перевіряти. Рекомендую звернути увагу на інші свої додатки, які в тій чи іншій мірі мають доступ до мережі інтернет, відкрити налаштування і внести відповідні корективи. На цьому у мене все. До зустрічі!